Доброго дня, Україна! Прийшов час відповісти на всі ваші запитання. Ми майже рік спілкуємося в інтернет-просторі, в коментарях, і там є дуже багато цікавого.
Ти щось чув про нашу рубрику «Питання-відповідь»?
Перший раз чую.
А, Зараз популярні питання з коментарів до фонду, будемо на них відповідати. Чому автівка на відео, а не на фронті?
Ну, це таке запитання. Дуже багато автівок вже на фронті, вже працюють з нашими хлопцями на передовій. Ми вже передали більш десяти мобільних майстерень на фронт, тому все вже працює. Частіше за все ми передаємо і веземо власноруч автівку в місце дислокації військової частини. Інколи військові самі до нас приїжджають. Цей час займає приблизно два-три дні до тижня. І саме в цей час ми знімаємо відеоматеріали для того, щоб вам і військовим показати про нові наші проекти.
До тебе є тільки одне запитання. Що тобі не соромно з таким великим годинником ще просити, щоб тобі скинули гроші? Що ти можеш розказати про свій годинник?
Можу розповісти.
Це він зараз на тобі?
Так. По-перше, це виробник дизель, це найдешевший виробник, один з найдешевших виробників на ринку і якісних годинників. По-друге, куплений він був до двадцять другого року.
Так, це дуже часте запитання, і відповідь на це запитання дуже просте. Переходите за посиланням в описі, заповнюєте, заповнюєте анкету, яка на нашому сайті є. Це офіційне звернення на отримання допомоги від нашого благодійного фонду.
Ні.
Також, також це ви можете заповнити, зробити запит не тільки на мобільну майстерню, ви можете зробити запит на отримання інструменту чи будь-якого іншого технічного рішення для вашої військової частини. Саме головне – це офіційне звернення від вашої військової частини.